Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я, поки є нагода і поки є погода, відповідно, бо сьогодні вітряно, але досить легко, дев'ять кілометрів на годину. Завтра вже передають набагато сильніші вітри, і е, мені постфактум озвучувати трішки, ну, не завжди виходить якби вдало, бо тому що це ж треба картинку підлаштувати і тривалість відео під те, що я там собі буду говорити. Тому легше знімати і водночас розповідати, що саме я маю на увазі. А сьогодні в цьому відео, чому я вирішила познімати, бо є ж у мене такі дві краси, минулоріч посаджені від пана Руслана Палюги, Love Magic і Pink Magic. І ось я хочу показати, оскільки це з одної серії, я так розумію, раз Magic, вони мені сподобались. І ще одне моє відкриття, враження, ну, не на рівні з, з, з тюльпаном Аніка, ні, трішки менше, але все ж таки теж дуже мені сподобалося. Ось Love Magic, вона червона, хоча в деякі, якби, при, в деяку годину чи там більш при західному сонці вона набуває певної такої відтінки малиновості. Я, може, потім з іншої сторони зайду. Вона набуває відтінки малиновості. Не є така червона-червона, як, наприклад, тет-а-тет. Тет-а-тет, він такий от червоний, червонющий. Ось якийсь тюльпан, не знаю, пересорт теж червоний, червонющий. А тут ні, тут все-таки є певна малиновість. І в нього більша, ну не більша, велика квітка. Він коли розкривався, він спочатку був компактніший, високий центр, досить компактний. Тепер він розкривається, розкривається, квітка велика, але він тримається гарно, вже скільки днів. І, відповідно, коли він тільки розкривався, починав розкриватись, то такі гостріші були краї. Тепер він відгорнувся більш пелюстки в сторону, і ніби краї теж видно, що вони такі, якби рвані краї, такі з торочками, але ну, не так виражено воно, та? І ось він почав квітнути раніше, хоча вони посаджені і Love Magic, і Pink Magic в кошики в один той самий день, там, не знаю, з, з різницею в там, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але так, чомусь почав швидше квітнути. І <clears throat> Pink Magic, як я вже говорила, відео в одному з вступних про цю красу, чим вона мені сподобалася. Ну, Pink, Pink, назва рожевий, але тут цікава, дуже рожева барва, цікавий відтінок. І мало того, що цікава рожева барва, так вона ж в одній квітці є ще різна. Не знаю, чи камера передасть так, як я бачу це оком, але я спробую навіть озвучити, що тут не тільки рожевувато-кораловість, ось оця пелюсточка центральна, вона навіть персикова-абрикосова, ніжна. І це поєднання кораловість, персиковість, абрикосовість з рожевуватістю дуже-дуже гарно і прекрасно. І я вже от дивлюся, бо поруч тут аніка росте, якщо їх посадити разом, наприклад, скомбінувати, це буде така дуже-дуже ефектна галявинка, ефектна така, якби, ну, частинка квітника.
А якщо скомбінувати, наприклад, Pink Magic і Love Magic, то ну, жовта тут мелькає, може отак більше зроблю зліва, Love Magic, червона, червоно-малиновенька. Справа Pink Magic. Ось бачите, Pink Magic відстає по квітуванню, тобто Love Magic швидше відквітне. І от не знаю по кольору, чи, чи сподобається таке поєднання. Хто зна, може і ні. Все-таки я би Pink Magic з чимось таким поєднувала, як Аніка. Такою самою фактично барвою, палітрою, але трішечки інші відтінки. Не знаю, кажу, як воно буде по висоті, наприклад, Love Magic, не Love Magic, Pink Magic, чи дожене вона Love Magic. Думаю, що так. Але, але ось така ще цікавинка. І ось, наприклад, три квітки Pink Magic відкриті. І центральна, видно, в ній більше присутніх е, ну, абрикосово-помаранчевих, персикових відтінків. Все ж таки тут більше, ніж, наприклад, в оцій квітці, так? Чи в оцій квітці. І ось те, що я говорила, така торочки, коли воно тільки відкривається, вони такі більш помітні, більш очевидні. Тут вже ось воно ніби як більше згладилося, вони, може, стали теж трішки більше, більше згладилися. Ще ж в мене тут є одна така краса, Ньюкасл, он та рожевуватість. Все разом посаджено, теж з тої ж серії, я так припускаю, ну, голчасті, з торочками і м, махрові. І ось на картинці вона рожева, і я спочатку думала, що вона буде Pink Magic, але ні, от Ньюкасл буде рожеву, рожевіша, набагато простіше рожевий, ніж от Pink Magic. Тому так, цікавий сорт, ви знаєте, я навіть собі придумала, що то, я все ж таки хочу його найімовірніше ще придбати, досадити, бо ж оце чудо, це від мій щасливий сад, оце, і зовсім жоден не в сорт. І всі інші розквітли вже сто процентів пересорт. Я шокована, дуже зле, дуже зле. Тому то прийдеться, ну, я з ними точно більше справи не матиму, але ж не хочу я таке пістрявість тут, тому я найімовірніше ще докуплю Pink Magic і ось трішечки щось тут перероблю, бо дуже мені сподобалася ця барва. Ось так вам розказала, раптом ви теж шукатимете тюльпани на осінь, то ось такі мої спостереження і рекомендації. Але це ще не все квітне, навіть у Ньюкасл буде квітнути, а там щось жовте, не пам'ятаю, що саме. Мейтрі. Ну, треба перевірити, які там сорти. Якийсь один ще Мейтрі, може. Ну, перевірю, а ще про нього дозніму. Ось так, таке порівняння. Але ще будуть точно включення, бо буду порівнювати Ньюкасл, які там рожеві тінки, яка там будова квітки і скільки ж триматиметься Love Magic. Дякую вам за увагу!